Машинки ми розглянули різного бюджету. А що стосовно оверлоку? Якщо оверлок теж потрібно різного бюджету розглянути, і щоб якісний був метал, і щоб заправка була зрозуміла, і взагалі чим відрізняються різні марки. А наш покупець буде сам обирати, що йому придбати. Взагалі ми прийшли сюди за консультацією, а бренди ми покажемо вам різні.
Наприклад, якщо ми хочемо обиратися такої доволі низької цінової категорії, то ось можна обрати оверлок ICU 1520 Pro. Ось його назва. Це український бренд, зборка йде в Китаї, але це не можна не думати, що це поганий Китай, це фабричний Китай гарної якості, гарно стоїть сталь, гарна йде дуже заправка. Всім подобається, що вона повністю відкрита. Тобто ви бачите всі отвори, куди вам потрібно нитку. Для новачка це дуже зручно, він дуже зрозумілий, всі регулювання відкриті. Тут заправка теж дуже легенька. Диференціал стягування тканини, довжина стібка йде.
Так. Так.
І тут можна ширину обрізки тканини теж регулювати. Ось регулятор тут повністю він винесений. Також тут є прижим лапки, він знаходиться зверху. Оверлок дуже гарно працюємо з тканинами. І трикотаж, і джинс, якусь сіточку теж можна підналаштовувати під різну тканину. Всі тканини ви на одних налаштуваннях, звісно, не прошиєте це на будь-якому оверлоці, бо сітка і джинс вони різні по структурі.
Різні. Да.
Так. Але за цю ціну я скажу, що це дуже-дуже гарний оверлок. Потужність мотору 111 Вт, лампа стоїть світодіодна, яскрава.
Угу. Чотирьохнитковий, дві голки.
Так, так,
Одну голку можна прибирати, ширше буде стібок, да?
так.
Можна або зліва, або справа.
Або право, або зліво. Тут і двохнитковий шов теж можна робити ролами, все є.
І двохнитковий, трьохнитковий, чотирьохнитковий.
Так, всі види строчок, які можна робити, тут є. Всі такі оверлоки я вам буду показувати, які мають всі такі базові операції, які потрібні в роботі з різними тканинами. Він і підійде і в праці з спідньою білизною, і просто пошиття там якихось флісових, наприклад, костюмів. Ну і там і джинс теж можна пришивати. Якщо брати іншу цінову категорію, є ось Некі, наприклад, тут іде гарна дуже заправка. Ось тут є заправщик петельника, ось він. Його можна заправити ниточку по інструкції, підняти, і він заправить вам оверлок. Далі все вже вручну.
Тобто не потрібно брати пінцет, заправляти, так як я заправляю.
Так.
У мене промисловий оверлок, наприклад, є.
Так, так.
І я ось там відкриваю, заправляю. Тут що, цього не потрібно робити?
Тут не потрібно. На нижньому петельнику тут є заправщик, ви заправляєте далі тільки вже верхній петельник і голки, ну, як звичайно, у всіх оверлоках. Також тут є знімна рукавна консоль, наприклад, якщо вам потрібно буде обробити рукав.
Щось вузеньке.
Так.
Добре, потужність відрізняється. Чим вони відрізняються?
Потужність.
Якість строчки для домогосподарки, чи це вже можна шити на замовлення?
Ну, дивіться, потужність мотору 100 Вт, лампа тут іде LED, тобто це чиста потужність мотору. Можна як і на замовлення, так і для себе, але на замовлення, дивіться, будь-який побутовий оверлок, коли купляють, ви десь 30 хвилин пошили, 20-30 далі ви йому даєте відпочивати. Тобто розкроїли, прострочили і заново так. Постійно працювати там 8 годин кожного дня на будь-якому побутовому оверлоці не можна, його потрібно берегти. Якщо вам потрібна техніка для того, щоб працювати там цілий день або буває цілодобово, то це потрібно обирати вже промислову техніку, вона буде сама змащуватись, тому що я дуже сумніваюся, що коли люди шиють ось так по 8 годин, що вони кожну годину будуть змащувати оверлок. Ну і плюс він буде перегріватись, там мотор іде трошки інший.
Да.
В промисловій техніці там є встроєний сервомотор, і там потужність самого мотору дуже-дуже висока, яка розрахована на таку постійну роботу, безперервну. Це бренд Bernina Bernetta, швейцарське виробництво, бренд зареєстрований в Швейцарії, виробляється він у В'єтнамі, але це єдиний бренд, який з В'єтнаму повертає в Швейцарію всю техніку, і в Швейцарії йде повторна перевірка якості. Тобто за це ви платите таку ціну. Плюс тут стоїть набагато краща якість сталі, самого пластику, ви навіть на дотик трогаєте, ви можете
Да.
це побачити. По якості роботи теж тут дуже-дуже гарна строчка, ось можна подивитись, ніяких стяжок немає. По роботі з матеріалами вам практично не потрібно його буде регулювати. Тобто він
Перелаштовувати, да, не потрібно. Угу.
так, ну, мінімально, скажімо так, потрібно буде його налаштовувати. Зовсім це неможливо на будь-якому оверлоці. Заправка тут теж дуже-дуже гарна. Тут так само, як в Некі, є крючок, який просто заправляє петельник. Тобто ви туди заправили ниточку, підняли, і у вас оверлок заправлений. І далі ви заправляєте вже верхній петельник і дві голочки. Також диференціал стяжки, розтяжки тут є, довжина стібка, всі регулювання є, всі базові операції теж є.
Угу.
Можна і роловий шов робити, і трьохнитковий, і двохнитковий, чотирьохнитковий, це є стандартний шов.
Якщо такий щільний, наприклад, трикотаж, то це дуже класно воно захвати.
Так.
І цей шов можна використовувати, тобто просто цей шов пройшли чотирьохнитковий і більше зшивати на машинці не потрібно.
Угу. Так, не потрібно.
Дякуємо. Ну і класика. Давайте поговоримо про Janome оверлок. Я знаю, що багато людей дуже прив'язалися до цієї техніки. У мене теж є машинка і оверлок цієї фірми. Я задоволена, але ну, я розумію, що час триває і мені теж хочеться змінити якусь техніку. Розкажіть мені про Janome, яка тут заправка, чи щось змінилося. Я бачу, що такі гарні оці квіточки, чи не треба на них звертати увагу?
При виборі будь-якої техніки ви не звертаєте увагу на її зовнішній вигляд, ну, на візерунки, звісно, на якість, там, наприклад, того ж пластику потрібно звертати увагу, але малюнок це ж не є вирішувальний етап.
Я знаю, що жінки дуже часто купуються на такі квіточки, тому не навмисно це сказала.
Так, це дуже часта історія.
Все ж таки переваги все ж таки ми надаємо техніці, який метал, яка заправка, яка потужність.
Так, ви коли купуєте техніку, ви купуєте в першу чергу її функціонал, вам на ній працювати, і вам потім ці візерунки, ви їх не будете помічати просто. Заправка тут ось, відкривається панель, щоб заправити петельник, вам потрібно буде брати два пінцета, один з правої сторони ставити, один з лівої, і перетягувати нитку, заправляти петельник, і потім перетягувати її назад. В принципі, це можна робити, хто звик, досі купує, працює, але якщо, наприклад, для новачка, це трошки буде складна заправка. Потужність мотору тут 90 Вт, лампа стоїть світодіодна, не LED, тому від мотору можна ще десь 5-10 Вт відняти за рахунок лампи.
Саме для мене це була зовсім нова інформація, тому що коли пишуть потужність, я вважала, що це потужність машини. Я ще раз хочу, щоб Тетяна повторила ці слова, що таке потужність в різних фірмах.
Дивіться, потужність при машинці потрібно дивитись на два фактори. Ви дивитесь на потужність машинки і ви дивитесь, яка стоїть лампа. Якщо це стоїть лампа LED, тоді ось, наприклад, поставили потужність мотору десь 100 Вт, вибачаюсь, 100 Вт і є це чиста потужність мотору. Якщо йде світодіодна лампа, то це можна 5 або 10 Вт ще відняти. Тобто, якщо мотор стоїть 100 Вт, десь 5, десь 90-95 потужність мотору є фактично. Бо виробники, вони потужність лампи вставляють до потужності мотору загальної. І деякі помиляються при виборі. Тому ми дивимося на ці два фактори.
Це дуже крутезна для мене інформація, на яку я раніше не звертала уваги. І в мене така порада для вас, коли навіть якщо ви шиєте багато років, 20-30, навіть якщо у вас дуже крутезна освіта, коли ви заходите до магазину, краще більше запитуйте, І ви дуже багато цікавого дізнаєтесь, бо це фахівці, продавці-консультанти, які знаються в цій справі більше, ніж звичайний портний, який просто сидить в своїй майстерні і шиє 20 років на одній техніці. Тому в таких закладах я раджу закрити рот і більше-більше слухати. Ви для себе відкриєте дуже багато цікавого.
Є у нас ще оверлок також преміум якості, це Bernina Bernetta L460. Також він має легку заправку, як завжди, тут є спеціальний тримач, який заправляє вам петельник. Головна його особливість в тому, що він має потужність мотору 190 Вт, це найпотужніший такий оверлок. Його взагалі при роботі не чутно, дуже гарно, ви можете навіть шити там вночі і ніхто не почує, що ви працюєте. Якість шва у нього дуже гарна на різних матеріалах. Тут можна побачити ось на зразках, які дав виробник. Ось така як шифонова сітка, чи це якась така для підкладки тканина, ну і звичайно такий як костюмний матеріал або плотний хлопок.
Нейлон, да? Угу.
Вона дуже гарно працює по матеріалам, і товсті, і тоненькі. Ми тестували її навіть на флісі, то вона дуже гарно його пришила і справилася.